Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити ворогів, вигнати ворогів із Бахмута, розбити військових Росії, що наступають на Бахмут. Які є перешкоди? Дуже битий. Так, тут руйнування, вони в них, ну, агресія спрямована вже саме на, на місто, щоб йому завдати максимально руйнування, от зруйнувати. Також вийшли е, колаборанти. Військові України мають е, ну, тут дуже не, не вдається росіянам захопити Бахмут. Бо у військових, попри всі, що здається, вся інформація росіянам здається, от здають оці колаборанти, попри все це, військові України мають переваги, тут перемоги і несуть втрати росіяни. От. Тому в них ось і агресія йде саме на те, щоб завдати максимально руйнувань. От.
Хоча й наступи продовжуються тут. Так, дуже багато росіян. Вони і продовжать наступи. В них оці загони їхні, вони не поповнюються як жива сила. От поповнення, поповнення постійно, постійно. От роз... Так. А в нас в військових, наших військових вдається їх знищувати, хоча в наших військових менше по кількості, ніж росіян. Прошу, скажіть, що нам робити? Багато хитрощів. Росіяни використовують цивільне населення, з, там якась є дорога. <clears throat> Так, ця дорога, важкий шлях, і вона ну, здають інформацію. Ну, що, як тут можна, що зробити, щоб забрати? Світ допоможе. Відкриємо. Треба відкривати шляхи, щоб пішло якомога більше зброї. Від, е, підтримка світу необхідна. Дуже добре. Зараз я хочу забрати оце все. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше не можуть, заперечую, росіяни поповнюватися. Заперечую, заперечую. Відкриються шляхи дороги. Військовим прийде вся необхідна зброя, далекобійна. Заперечую, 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 заперечую. Більші Так, я хочу, щоб змінилися, щоб постачання зброї кількості було дуже набагато більше. Заперечую. Так. Оце я заперечую, заперечую, це я залишаю. Місто Бахмут. Ну, в планах на майбутнє його у росіян е, знищити тут ем, ці обстріли. І в них якби це і буде фініш. От у них ем, завершення — це коли вони повністю його всю цей периметр розстріляють. І втікать, і втікать. От у них план достріляти і тікать, і, і будуть відходити. Бо награбовано багато. Бояться. Ще вони затягують час. Оце місто в них як відволікає армію України. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити ворога, зруйнувати всі його плани. Не може ворог обстрілювати Бахмут, тікає, складає зброю. Все, постачання зброї припиняється до росіян. Зброя не надходить. Буде так. Прошу, допоможіть нам захистити військових України, де прийде вся необхідна зброя. Далекобійна артилерія, все необхідне. Перекриваю, перекриваю. Літаки, прошу, перекриваю. Військові винищувачі для України. Так, я прошу винищувачів, прошу захистити військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України у Бахмуті, захистіть, відкрийте всі дороги, приберіть всі перешкоди для надходження всієї необхідної зброї для знищення ворога росіян у Бахмуті, щоб знищити всю зброю, що Обстрілює місто Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити шляхи дороги військовим України на перемогу. Більше е, росіяни не мають змоги наступати на місто Бахмут і е, відволікати наших військових. І прошу закрити роти і викрити всіх колаборантів у Бахмуті. Більше на Росію ніхто не здає інформацію, не працює. Буде так, буде так, буде так. Відкриває дороги надходження літаків, винищувачів для військових України. Прийде допомога, буде так. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть. Всі держави світу надають якомога більше зброї для військових України, для захисту Бахмуту. Дякую за увагу.